Під'їжджає сьогодні до нас молодий хлопчина на гольфі четвертому, шістнадцять клапаник, один і шість. Каже: хлопці, така ситуація. Купив півроку тому тачку. Каже, все було нормально, але останнім часом щось взагалі не їде, троїть, каже, ну от взагалі. Тяги немає, коняки через вихлопну втікають. Ясне діло, ми подивились на пробіг, пробіг вже підказує, що вже він підходящий. Ми беремо до того всього, зробили ендоскопію двигуна, побачили мінімальні задири, перевіряли компресію. Перший баняк три, другий два, третій шість і четвертий чотири. Так ось, історія така, що кажемо йому, що будемо капіталити. Він каже: добре, хлопці, але давайте я подзвоню мамі, розкажу. Дзвонить біля нас до мами, мамі каже: мам, хату можна білити, будемо продавати. А ми такі стоїмо, хіхочемо просто з нього. Ми йому кажемо: чого так? Він каже: та бо то капітал. Каже, ми йому сказали ціну за капіталку. Він каже: в принципі, то не так і дорого, каже, а ви зможете мені зразу комплект Г Р М з помпою поміняти? Та без питань. Так ось, будемо робити в цьому двигуні повністю капітал, будемо міняти комплект Г Р М, будемо міняти термостат, бо в нього він клинить, і будемо міняти подушку. Garage п'ятдесят працює. Сипаніть коментів, якщо хочете взнати ціну капіталу і роботи.